В церкві Святій Трійці. Давайте ми разом прославимо Господа, скажемо: слава Богу! Слава Богу! До цього місця Бог допоміг нам. Продовжив життя наше, дав спокій. І сьогодні є така можливість в недільний день, як Біблія говорить, шість днів працюй, а сьомий день для Господа Бога твого. Той Бог, який створив небо і землю, який створив людину, сьогодні люди поклоняються Богу. Сьогодні люди дякують Бога і славлять Бога. А нам є за що славити Бога. Сьогодні мир в нашому місті Тростянці. І поряд з нами нічого не літає. Вчора у нас є група служителей Сумської області, там всі пастиря в цій групі із Сумської області. І Льоня з Юнаківки поїхав у Кіндратівку. Знаєте, де це Кіндратівка? За Сумами, так. І там Петя, він служив в церкві, молодий хлопець, посвятив своє життя для служіння Богу, переїхав в те село, і там він трудиться, проповідує. І приїхав туди вчора Льоня і знімав відео. Говорить, були прильоти, серйозні прильоти. Прямо в Кіндратівці в центрі упав снаряд якийсь, три з половиною метра діаметр, яма, вікна повилітали в школі, в дом, дома. І зовсім рядом, де вони збираються, віруючі церква. І в них отакий екран висить також в їхньому залі, зал не дуже величкий, але одне вікно також вилетіло. І вони дивляться, знімають на камеру і говорять: слава Богу, екран цілий. Попало осколком, ну десь за півтора метра від екрана. А якщо в екран, то все, а дорога вещь. І вони вдячні Богу, що так все обійшлося. Камінь кілограм шість-вісім, ото там, де упав снаряд, його однесло за тридцять метрів, отак, знаєте, силою, волною такою. І це, коли він знімав, він так знімав, каже, жах, жахіття, що робиться? Ой, це не передать словами. Він ну, тільки після цього приїхав і І каже, це просто, просто страшно дивитись, що відбувається. І там брати-служителя стали писати: брат Петя, молимося за Кіндратівку і за всіх, хто близько біля кордонів, молимося за вас, за церкви ваші, за людей, які ходять, молимося, підтримуємо в молитві. І так, ви знаєте, коли бачимо новини, коли бачимо, що відбувається, навіть і по нашій Сумській області, по прикордонних селах, знаєте, там, ну, дійсно це проблема. Снаряди летять, дома розбивають. А в нас сьогодні спокійно. І тому є за що дякувати. І ми будемо продовжувати молитися за зупинку війни. Будемо продовжувати молитися до того, хто створив нас, до того, хто все може, який говорить, що ми просили в ім'я Його, зверталися. І він говорить, буде відповідь вам. Хто такий Ісус Христос? Давайте так коротеньку характеристику зробимо. От ми всі сидячи на місці, зробимо корот, коротку характеристику Ісуса. Хто Він такий? Народжений від Діви Марії, зачатий від Духа Святого, правильно, від Духа Святого, від Бога. Він Син Божий. В якому тілі він був? В людському тілі. Якщо в колючку загоне, йому боліло його тіло? Боліло. Бо він був точно народжений, як ми. Він був людиною, але Боголюдиною. Божим сином. В нього, е, різниця у мене, у вас і в нього була одна різниця. Це ми грішимо, то слово не так і сказали, то десь якась поступок був неправильний, то ще щось, знаєте, ну от бува таке. А Ісус Христос, Він без гріха. У нього не було гріха. Не одного разу люди хотіли його в чомусь, ну, впіймати, в якомусь, в якомусь, в якусь підставу підставити, але не було. Не було, е, не було нічого, в чому би об, обвинити Ісуса Христа. І тому ми бачимо, що Ісус, Він був подібний нам. Тільки то, що Він був без гріха. Ми люди народжені уже грішні. Подивіться, маленька дитинка, тільки родилася, і вже свої капризи, уже своє, на руках держиш, нянчиш, спокійно, нормально, положив її в кроватку, уже плаче, уже не подобається. І вже свої капризи вона показує, тому що народи, народжується кожна людина з гріхом. Але коли людина кається в гріхах своїх, просить пробачення, і Ісус Христос прощає. І коли Христос простив, то вже все, ми повністю святі не грішимо. Да? Та ні, ми грішимо далі.
Ми знову десь щось буває, сказали опять неправильно. Але Біблія говорить, святий нехай освячується іще. Свята людина, яка покаялась в гріхах своїх, вона повинна і продовжувати далі. Молитва Отче наш, ми молимося. І говорить, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Ми просимо пробачення у Бога в оцій молитві. Ми просимо прощення, щоб Господь простив нас. І це правильно, і це нормально. Тому що свята людина, вона не може бути святою. Вона все одно згрішає. Але Бог є той, який прощає, Бог, який допомагає, допомагає людині святій освячуватися іще більше. І коли Ісус Христос був на землі і ходив по цій землі, то Він також були в нього такі, знаєте, чувства, як голода. Коли він сорок днів був у пості і молився, він нічого не їв. Він був у пустині, і там він був у єднанні з Отцем Небесним. Він там молився, просив сили, щоб Отець Небесний допоміг йому виконати волю Божу. Говорити людям про спасіння, примирити людей з Творцем Богом неба і землі. Це його ціль була. І він просив у Бога, щоб Бог допоміг йому виконати Божу волю. І написано, на кінець він захотів уже сильно їсти. сорок днів без їжі і води. Це тяжко. Я пам'ятаю, був колись я у Мелітополі, і там був я водій церкві, і пастир вирішив узяти сорокадневний пост, як Христос. І я не знаю ціль його поста, чи за пробудження Мелітополя, чи за церкву, чи за освячення. Я не, не знаю, за що він вирішив молитися і поститися сорок днів. Я не знаю, він воду пив чи не пив, але не їв. І я пам'ятаю, коли я приїхав, і його син вів службу. І коли син вів, в кінці служіння, він був дияконом в цій церкві, його син. І коли він там, це в новому поколінні церкві, і коли він там е, е, проповідував син, і в кінці служіння говорить: друзі, давайте помолимося за мого батька, за нашого пастиря церкви, щоб Бог йому дав сили, тому що він дуже заслаб. Він дуже заслаб. І тут ми читаємо, Ісус Христос, Він також сорок днів був в пості, і на наостанок Він Захотів вже їсти. Ослаб. І тут сатана підійшов до нього і каже, а ось камінь, а ти ж можеш зробити так, щоб оцей камінь став хлібом. І ти поїси, і не помреш, і буде все добре. А Христос говорить, відійди від мене, сатана. Не тільки одним хлібом буде жити людина. Тоді сатана знову пішов до, до Ісуса і поставив його на крилі храма, і показує йому все царство міра, і каже, якщо ти син Божий, то бросься вниз. І написано, ти навіть не ногою в камінь не зачепишся, будеш жити, все буде нормально. Христос знову говорить, відійди від мене, сатана. Відійди від мене, сатана. Не іскушай Господа Бога твого. І ще раз сатана говорить йому, а ти поклонись мені, і я все віддам тобі в твої руки. Христос знову говорить, відійди від мене, сатана. І далі ми знаємо, що він прийшов до учнів, і у силі Божій він пішов проповідувати, звершувати силу, славу Божу. І одного разу він ішов дорогою. І це записано від Марка, одинадцятий розділ з дванадцятого віршу. Я сьогодні готував місце писання, якраз те, що Руслан вийшов і прочитав. І в мене там закладочка була, і так я сижу, спокійний, знаю, що в мене я приготувався. І тут Руслан читає, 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 і я зрозумів, це моє місце, яке я приготував. Знаєш, воно мало бути сьогодні прочитаним. І тому я вирішив перевернути трошки сторіночок і прочитати нове місце, яке також чомусь може нас навчити. І воно навчає нас про молитву і віру в молитву нашу. Якщо ми молимося, щось просимо у Бога, ми повинні вірити в нашу молитву, в ті слова, які ми говоримо Богу. Я вам розповідав колись про мою бабушку, як у неї дуже сильно заболіла рука. І вона не могла гарбузи терти. Ну, у нас хазяйство було велике. Ми по роботам, хто де, а бабушці треба було терти. Електротертушки не було, на тертушку. Але коли терти, в неї дуже сильно боліла рука в плечі. І бабушка вечором стала перед Богом на коліна, перед сном і стала молитись: Господи, у мене сильно болить рука. Надо терти гарбузи, буряки.
А дітей просить та внуків, їм то в школу, та на роботу. Ну, це раніше вставати, коли вони це будуть робити? А мені важко. Господи, ну зціли мою руку, ну так вона болить, ну що там, я не знаю. Але ж ти створив людину, і ти бачиш отут мене, я, я знаходжусь, і прошу, ну поможи мені. І так помолилася вона. А я пам'ятаю, що вона вже, навірно, неділю жалілась, рука болить, розхірками щось там терла. Мазь така була, апізатрон, така вонюча, на зміїній основі вона, да, щось таке. Вона як натрете плече, а воно воня. Ну, так знаєте, ну така вона мазь. І ще й пече, да? Да. І тоді вона вирішила помолитися. Помолилася Богу, лягла спати. Ну, знову утром, як завжди, ми в школу, батьки на роботу. Бабушка проснулася, пішла поратися, тертушку, гарбузи потерла, не звернула уваги, що в неї плече боли, не болить. В обід знову прийшла поратись. Попоралась, все нормально. Тоді ввечері вже ми збиралися вечеряти, вона заходить, попоралась, заходить в хату і говорить: слухайте, Бог чудо зробив. Яке? Я й не замітила, та цілий день сьогодні тру буряки, гарбузи, і в мене плече не болить. Бог почув мою молитву. Ми вечором молилися, і Бог відповів на, на мою молитву. І ви знаєте, я тоді був такий підросток, я ну, взяв для себе приклад. Якщо молишся, вір Богу, довіряйся Богу. Якщо попросив, знай, це буде. Тому що Бог нас створив, і Він чує молитви. І ви знаєте, я вдячний Богу, що по сьогоднішній час я вірю в силу молитви. Не знаю, скільки днів назад мене сильно заболіло оце отут, а таке, знаєте, якесь щось шия. Я не мог повертатися. Я став уже аж думати, що це. Якісь мислі приходять, пощупав, якесь пухле таке, щось на, нагнало тут. Саша каже, а може це якийсь жировик? Так який жировик? Ні з цього, ні з того жировик, як це так? Воно ж должно бути якось предупреждати хоча б. Та ні, воно так може моментально вискочити і болить. І так боліло, ночі я став спати, я на цю сторону не можу лягти. Я тільки на цю сторону лягаю. І два дня вже такі болі. Ну, щось вже не витримав, вже Лілі так щось. Кажу, та щось кажу це. Вона, та що там таке? Так щось болить, нічого не пойму. А вона, та ти ж віруючий, не може бути, должно бути все нормально. А ти ж помолись, каже, щоб було все добре. От, кажу, звісно, віруючий, ну, звісно. Ну, значить буде все добре.
Ну, побалакали і все. Приїжджаю в Охтирку, моя сестра, до моєї сестри заїжджаю, вона, а ну йди сюди. Кажу, що таке? А ну що в тебе там таке? Вже Ліля моїй сестрі, там у Юри щось, щось вилізло, якась шишка, щось там уже це, якась біда. Вона, що там у тебе? Я кажу, Люда, нічого, все нормально. Я помолився, буде все хорошо. Так що кого не обращай внимання. Ні, дай пощупаю. Стала щупати. Я, ой, кажу, не дави, кажу, бо болить. Вчора я вже, знаєте, став так цей, голова не болить, став щупати, не болить. Бугра того нема. Здорово. Слава Богу. Ну як не дякувати Богу? Ну як не радіти, що Бог є відповідаючий на молитви? І як, знаєте, ну не радіти, що Бог, він говорить, там, де двоє чи троє, там і я посеред вас. Як добре, коли я сам в хаті можу схилитись перед Богом, коли можу помолитись до Нього. І Він чує не тільки мене. Я простий такий, як і ви. Бог чує ваші молитви. Бог чує кожного із нас. Він говорить в слові, просіть і буде вам дано. І ось читає з дванадцятого вірша. А на другий день, коли вони вийшли з Віфанії, він зголоднів. Хто? Ісус. Він ішов із одного міста в друге. І коли він ішов, зголоднів. Захотілося йому їсти. І, побачивши здалека смоковницю, вкриту листям, він підійшов подивитися, чи не знайде чогось на ній. І, підійшовши до неї, він нічого не знайшов, крім листя, бо ще не була пора для смокв. Я не знаю, які ці смокви, ніколи їх не їв. Інжир. Якби ви ще сказали, що таке інжир. Ну це як смоковниця, кажуть інжир. А що таке інжир, я теж не знаю. Інжир по-другому як?
Він внутрі маленькі зернишки, воно дуже-дуже сладке, даже варення не
Ну це не оце, що в нас тут на молитвеному домі ростуть, чорне. Ага. Ага. Щось воно більше трошки. Ну, ладно. Воно як груша даже. Фіолетово. Ну щось, щось сходиться, щось сходиться. Добре, не так важливо, яке воно є, Але Христос захотів їсти. Іде дорогою, побачив листя, дерево. Він підійшов ближче, щоб там зірвати. Але написано, ще не час був, щоб смоковниця оця давала плід. Ще не час. Тільки листя зазеленіло, ще рано. Коли яблунька починає цвісти, ось у нас в садочку є яблуня, чи слива, чи вишня. Коли починає цвісти, ну ми зразу не рвемо ці плоди, бо там ще нічого нема. Надо, щоб воно підросло. Потім, щоб воно налилось. А потім ще й поспіло. І тоді ми його рвемо і їмо. Але Христос прийшов невчасно. Не було ще там плоду. Він подивився на це дерево. І що відбувалося? Давайте прочитаємо. І сказав Ісус до неї, до цього дерева, до смоковниці: віднині нехай ніхто не з'їсть плоду від тебе повік. І чули це учні його. Ну, другим словом, прокляв цю смоковницю. Він говорить, нехай більш ніхто не їсть її повік з цього дерева. І пішов далі. Пішов собі в те місто, куди він направився. Але Біблія говорить, вранці поверталися. Вранці проходять мимо, це двадцятий вірш уже. А вранці, проходячи мимо, вони побачили смоковницю, яка засохла від кореня. Слово має силу. Але не кожне слово має таку силу. Якщо ми просто скажемо дереву такі слова просто так, то воно не засохне. І Бог не дав повеління нам проклинати дерева, щоб вони засихали. Це Христос показав нам приклад, що в молитві ми можемо помолитися, попросити в Бога з вірою, і буде відповідь. А вранці, проходячи мимо, вони побачили смоковницю, яка засохла від кореня. І, згадавши, Петро говорить йому Равві, тобто учителю, дивись, смоковниця, яку ти прокляв, засохла. А у відповідь Ісус їм сказав: майте віру Божу.
Бо істину говорю вам, якщо хто скаже цій горі, піднімись і скинься в море, і не засумнівається в серці своєму, але повірить тому, що сказане станеться, буде йому все, що скаже. Тому говорю вам, все, чого просите, молячись, вірте, що одержите, і буде вам. Слава Богу! Сьогодні я хотів би, щоб ми зрозуміли, що ми маємо право молитися до Бога, який створив нас. Ми маємо молитися за свій стан здоров'я. Ми маємо право молитися за своїх онуків, за своїх правнуків, за свого чоловіка, за свою дружину. Ми маємо право. І Біблія говорить, щоб ми молилися з вірою, що Бог їх зберіг, що Бог їм, їм допоміг, що Бог ісцелив і дав здоров'я. Це ми маємо право молитися. Ми маємо право молитися за закінчення війни, за покаяння України. І ми, як Біблія тут говорить, з вірою повинні відкривати своє серце і говорити з Богом. Відкривати своє бажання. І Бог чує молитви. І Він говорить, якщо будете з вірою молитися і просити, знайте, що буде вам відповідь від мене. Тому, дорогі друзі, коли ми читаємо Слово Боже, Ісус Христос, Він завжди допомагав людям. Він завжди молився за людей. І сьогодні Він дав владу для церкви своєї. У церкві Божій повинно здійснюватися сила Божа, виливатися благословіння Боже. І люди в церкві Божій, вони мають відкриватися зір у людей, відкриватися слух у людей. Даже паралізовані, вони мають право вставати там, де церква Божа молиться. Там, де онкохворі, вони повинні зцілюватися у церкві Божій. Тому що Ісус Христос за це молився. І Він дав владу для церкви своєї. Говорить, що в церкві моїй повинен діяти Дух Святий. І для того Христос, Він пішов на небо і говорив учням: ви чекайте обітницю Духа Святого від Отця мого Небесного. Я піду, умолю Отця, і Він пішле вам Дух Святий, який буде з вами по всі дні життя вашого, аж до приходу Ісуса Христа. Дух Святий, Він працює в Церкві Божій. Тому нехай, друзі дорогі, Господь здійснює, силу свою виливає і славу свою серед нас з вами.
Я продовжую молитися за велиття Духа Святого на Церкву Божу, щоб Бог виливав дари Духа Святого, і щоб Господь, Він в великій силі своїй і в великій славі своїй працював там, де Церква Божа. А там, де сила Божа виливається, там люди бачать оцю силу Божу. Там люди отримують зцілення, там люди отримують прощення, там церква жива, люди навертаються до Бога і бачать благословіння. Тому що Ісус Христос, коли був на землі, за ним великі толпи людей ходили, щоб і отримати зцілення, щоб побачити славу Божу і благословіння. То сьогодні я знаю, що Він на цьому місці. Я знаю, що Він прийшов допомагати нам і чути молитви. І в нас зараз буде молитва. Ми будемо дякувати Богу за це служіння. Ми будемо дякувати Богу, що Він дав можливість зібратися нам. І, можливо, є у когось із нас якесь, ну, якась проблема, прохання за щось помолитись. Давайте ми скажемо і разом помолимося до Отця Небесного.